Вітер зламав дерева.
Вітер зламав дерева.
Хлопчик ламає всі іграшки, не встигаємо купувати.
Хлопчик ламає всі іграшки, не встигаємо купувати.
Смартфон не працює, він зламаний.
Смартфон не працює, він зламаний.
Не натискай так на скло, ти можеш його зламати.
Не натискай так на скло, ти можеш його зламати.
Її слова зламали моє серце.
Її слова зламали моє серце.